Вітаю, шановні глядачі! Давайте зараз подивимося, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Є перешкоди. Дивіться, тут зразу вийшла карта, коли це... Ай, ми рятуємо, але це дуже важко робити. Дуже сильні напади. Тут всі вийшли карти, шалена атака, просто шалена. Вони закривають шляхи, хочуть відрізати дороги. Тут треба чистити. Агресія сумасшедша просто. Але вийшло так, що буде надана поміч, допомога для Покровського напрямку від Європи, від самої Європи. Скажіть, що відбувається? Хочуть перемовин зупинити вогонь, зупинити наступи. Наші військові не погодяться на це. Вони хочуть зупинити все на тій лінії, все зупинити. Тут дуже такі хитрі виходять переговори, заперечую, наші військові не погодяться. Заперечую повністю. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим. На Покровському напрямку надходить уся необхідна допомога, поміч. Відкриваються шляхи дороги на перемогу. Убираю всі негативні програми, всі впливи негативні. Ну, тут шантаж від Європи, вони говорять, що ну, чи навіть від рашистів, але рашисти якимось чином впливають і на Європу. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Відкрийте всі шляхи і дороги нашим військовим. Допоможіть знищити рашистів, що наступають на Покровськ.
Молодці. Наші військові знають, що ніяких не може бути переговорів, верніше зупинки вогню. Що росіянам це на руку, вони будуть збирати ще більше, таємно, збирати ще більше якоїсь техніки. Мені вийшла броньована техніка, чи танки, чи щось таке. Угу. Це їм необхідно. Їм необхідна зупинка. Отут виходять карти, щоб відновити свої військових. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити наше військове. Всі шляхи і дороги на перемогу відкриті. Буде так. Все буде гаразд. Більше не можуть рашисти продовжувати наступи. Прошу, допоможіть вищі сили знищити всю логістику росіянам. Більше немає зброї, живої сили в рашистів на Покровському напрямку. Повністю знищені всі склади з боєприпасами. Тікають, лякаються, ідуть саме на себе, наступають. Буде так. На Москву, на Кремль наступають рашисти, тікають з України. Буде так і так і є. Одвожу, одвертаю по інших шляхах. Ідуть, тікають, лякають. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає накази. Одведіть, одверніть усі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Їм прямо в голову летить. Буде так, так і є. Все погано.
Всі плани рашистські зруйновані. Буде так. Давайте подивимося ще Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважають знищити росіян, що наступають на Лиман, Зарічне. Чи якісь перешкоди, що заважає зупинити? Лиманський напрямок. Тут такі сильні обстріли, дуже сильні обстріли. Використовують заборонену зброю. Дуже якась в них так вони підступно діють. Хочуть відрізати, дійсно, хочуть, щоб військовим не надходила зброя. Якісь хитрощі в них є на цьому напрямку. Вони щось придумали. Росіяни використовують якусь зброю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть. Знищіть всіх рашистів, що наступають на Лиманському напрямку. Більше наступу робити не зможуть. Повертаю назад. Все погане, все лихе, всі біль, сльози і страждання, всі смерті, що чинять рашисти, вертаю їм назад. Хай вони з собою це зроблять. Хай з ними все це станеться. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одведіть, одверніть від наших людей на Лиманському напрямку. Поверніть назад рашистам, особливо тому, хто дав наказ, хай прямо в мозок прилетить, його знищить, більше наказувати не зможе. І всім росіянам, що виконують ці накази, теж хай прилетить. І всім дронщикам рашистським, щоб їх не було, жодного дронщика у рашистів немає. Всі склади із дронами, боєприпасами, снарядами, повністю все знищено. Більше немає чим росіянам наступати, тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть наших військових на Лиманському напрямку, Зарічне. Захистіть вдень і вночі, захищайте, оберігайте. Буде так, так є.
Отвожу весь негатив. Так, і я хочу подивитися ще захист. Вищі сили, допоможіть, скажіть, янголи-охоронці, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час? Чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю? Всім, хто дивиться відео. Є загроза, це може статися дуже неочікувано. По цій карті може бути, коли ще не пролунала, може, повітряна тривога, ще не відбувся якийсь сигнал, а ще, так, і може бути під час обміну. Угу. Має відбутися якийсь обмін. Чи переговори, може, це переговори, якась зустріч, коли зустрічаються. Може бути прильот, такий дуже великий заряд вибухівки. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Загрожує життю. Ой, так, і більше стосується людей, не, ну, тут показані цивільні люди, жінки, діти, ну це більше йдуть обстріли цивільне населення, отак. Угу. Є загроза, буде дуже страшно. Можуть бути сильні обстріли. І працюють військові паралельно, тут дуже сильно будуть захищати небо. Небо будуть захищати. Угу. І захистять, я так розумію. Скажіть, які плани у росіян на цьому тижні? Що планують рашисти робити на цьому тижні із Україною?
Ну, в рашистів там будуть проблеми. Ну, вони будуть обстріл робити, але в них проблеми із їхня держава буде на волосині на цьому тижні. От щось мені вийшло так, в підвішеному стані, на волосині. В них немає захисту. Небо не захищене в рашистів. Захист відсутній. Росія опиниться, ну, вони як їхнє населення, як обдурене, вони, може, як прокинуться. Вони, дивіться, вони прокинуться і будуть в жаху перебувати, все зруйновано. То, що у них все зруйновано. Це в них такий тиждень. Ну і рашисти збираються дійсно дуже сильно обстріляти нас, лякати людей і вбивати. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, каби, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, звідки воно вилітає, хай там на місці вибухає, а також хай прилетить прямо в мозок тому, хто дав накази на ці обстріли, його знищить, більше воювати не зможе ніколи. Прошу, допоможіть вищі сили, закрийте небо над Україною, над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, військовими, побратимами, захист міцний. Та буде так. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на перемогу. Дорога легка, двері відкриті, буде так і так є, знімаються всі негативні програми. Вбирай всі перешкоди, вбирай. Буде так і так є.
Все буде гаразд. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу, на знищення рашистів. Більше росіяни не можуть продовжувати війну, в них повністю знищена вся військова інфраструктура, знищена вся економіка Росії. Більше немає авіації військової, більше немає флоту рашистського. Буде так і так є. І всі їхні союзники відвертаються, більше не надають зброю. Буде так і так є. Сікає ворога. Прошу захисту міцного. Буде так. Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Все буде гаразд. Ви, будь ласка, по можливості передивіться 3 рази цей захист, щоб був міцнішим. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе, будьте дуже обережні. Тут попередження вийшло, що може не встигати працювати повітряна тривога. Прислухайтесь, що відбувається в небі. От, бережіть себе. Все буде гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі!